А схоже, вони вже навіть таки домовилися. Сьогодні секретар ер ен бе о Умеров, член переговорної групи разом з Єрмаком, заступник Єрмака в переговорній групі, групі фактично, заявив, що очікується, українська сторона очікує, що американці дадуть добро на візит президента Зеленського до США і зустріч з Трампом з приводу остаточного узгодження тексту угоди до кінця листопада. Ну, тобто залишився тиждень там е, з якимось, навіть без якогось, е, навіть менше тижня залишилось. Прекрасно. Е, що це означає по змісту угоди? Е, як знаємо, із новин двадцять вісім пунктів ізначальних е, перетворилося на дев'ятнадцять пунктів. Тобто е, було заявлено, що ряд суперечливих, так би мовити, моментів, які не подобаються українцям, повикидали, зокрема там щодо територіальних уступок. І е, получилося дев'ятнадцять пунктів, але е, за даними американських ЗМІ, зокрема агентства Bloomberg, росіяни по своїм каналам дипломатичним дали зрозуміти, що їм ці дев'ятнадцять пунктів не підходять. Але було також заявлено, що остаточно угоду, з якою американці підуть до росіян, щоб її з ними узгодити остаточно і підписати в кінцевому підсумку, цю угоду буде підправлено на зустрічі Трампа і Зеленського. Тобто самі суперечливі, от типа території, пункти залишили на зустріч Трампа і Зеленського. А от угадайте з одного разу, якщо Зеленському таки дають зелене світло на візит до Трампа, то наша делегація дала попередню згоду на те, щоб ті пункти, які не подобаються, ну, які категорично не подобаються росіянами і які не будуть прийняті Путіним, щоб ці пункти зняти. Я думаю, безсумнівно. Безсумнівно, наші погодилися їх зняти. І це буде зроблено на зустрічі Трампа і Зеленського. Я думаю, що погодяться наші на те, щоб зробити Донбас демілітаризованою зоною. Погодяться, скоріш за все, на якісь іграшки мовно-церковні для Путіна.
І в кінцевому підсумку ми матимемо документ, який, ну, можливо, ще з якимись е, редагуваннями на зустрічі американців і рашиків, але який в основному е, влаштує також і Путіна, і який буде підписаний, і е, в результаті чого бойові дії будуть таки зупинені. Дай Боже.